Діяльність психологічної служби, STEM освіта та інноваційні форми роботи з дітьми. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Реалії сьогодення змушують педагогів шукати нові та змінювати старі методи навчання. Для успішної та ефективної роботи з дітьми необхідно працювати на сучасних платформах. На них можна вільно реалізовувати авторські задуми та цікаві проєкти. Тож у такому разі для учнів навчання буде в радість. Детальніше в сюжеті. З дистанційною освітою перед вихователями постали проблеми відсутності живого контакту та створення нових форм роботи. Працівники ясла садку «Дружна сімейка» почали наново вибудовувати навчальний процес уже з використанням ігрових технологій. Вони спонукають до емоцій, які потрібні в умовах постійних переживань.
Одним із головних завдань, що стоять перед освітянами, зробити освітній процес, по-перше, безпечним і щоб він не втратив своєї якості. Використання ігрових моментів під час заняття, так як і дидактичних ігор, особливо важливо під час дистанційного навчання, адже це створює у дітей гарний робочий настрій, активізує їхню увагу, яка може розсіюватись під час роботи за комп'ютером. Захопившись, діти можуть не помічати, що вони водночас і навчаються, і грають, пізнають щось нове, запам'ятовують, розвивають увагу та фантазію.
Вихователі працюють на нових для себе онлайн-платформах. Для занять з дітьми вони створюють розвивальні відео, презентації, квести, ребуси й пазли за допомогою відповідних програм.
По-перше, це онлайн-платформа освітня Google Classroom, також соціальні мережі, закриті групи у Viber, Messenger, Telegram. Сервіси відеозв'язку Zoom, Google Meet, падлет-дошки, скарбничка для батьків, веб-квести для дошкільнят, створення безпечного освітнього середовища, а також психологічна допомога освітянам і не тільки освітянам. Для організації дослідницької роботи, закріплення матеріалу наші педагоги використовують ігрову технологію квест.
Діти полюбляють квести за те, що до процесу їхнього виконання можуть приєднуватися батьки. На заняттях старших груп належна увага приділяється грамоті та математиці, адже вихованці – майбутні школярі. Та й для них заняття у формі гри дає можливість краще засвоїти матеріал.
Я працюю в програмі InShot. Створюємо всі види діяльності, починаючи з привітання, ранкової зарядки, ранкового колу. Потім ми переходимо до заняття, спостереження, бесіди. Також іде робота з батьками, пізнавальні відео, мультфільми відповідно до тем.
А вихованці молодшої групи відвідують заняття з розвитку мовлення. І тут знайшли вихід, створюючи кольорові картинки і відео із озвучуванням.
Що ми на ній бачимо? Ми бачимо травичку та квіточки. Правильно. А кого ми бачимо на картинці? Жучка сонечка та його друзів.
Навчання у формі гри – спосіб повноцінного та гармонійного розвитку. Під час нього дитина досліджує світ та пізнає нову інформацію цікаво. Тому саме на таку форму навчання робиться акцент у цьому закладі. Освітні установи все частіше стають осередками психологічної допомоги. Вони працюють з педагогами, дітьми та їхніми батьками. Акцент роблять на розумінні своїх відчуттів і навчають діям у стресових ситуаціях. Про те, які техніки допоможуть опанувати себе, далі. На базі пункту незламності у Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» працює психологічна служба. Її актуальність зросла з початком війни. Щоб розвинути навички турботи про ментальне здоров'я, проводяться тренінги з працівниками закладу.
Мені подобається висловлювання Олега Романчука про те, що таке життєстійкість. Життєстійкість – це не про незламність, це вміння підніматися кожного разу, коли ми стикаємося з якимись негараздами. Тому що, як він каже, ми не застраховані не від якихось депресивних станів, не від посттравматичного стресу, але от саме ця життєстійкість допомагає нам правильно впоратися з цією ситуацією і правильно реагувати.
Вправи для заспокоєння та техніки самодопомоги – це те, що входить до практики психологинь. У цьому процесі використовують канцелярське приладдя для навчання – пластилін, олівці та кольоровий папір. Починається тренінг з ліплення дерева сили. Створена композиція відображає всі відчуття учасників. У кожного вони різні.
Для кожного вчителя це важливо вміти керувати своїми емоціями, спостерігати за собою, вміти себе контролювати. І абсолютно всі прийоми, які нам сьогодні показали наші психологи, ними дуже легко користуватися при роботі з дітьми навіть в умовах дистанційного навчання.
На своїх уроках педагоги можуть використати і завершальну вправу з тренінгу. Вона полягає в тому, щоб намалювати асоціацію у вигляді чогось солодкого про колег. У процесі незвичайної та творчої вправи вчителі і учні згадують теплі моменти та проявляють свою креативність. Головне те, що ця вправа є видом арт-терапії.
Починати, наприклад, урок там з питання: діти, як ваші справи? Там уже і слідкувати, якщо більш да, великі там зміни відбуваються в дитині, і надавати їй психологічну допомогу. Тому ну, така моя улюблена фраза: говори так, щоб тебе слухали, і слухай так, щоб з тобою говорили.
На таких заняттях є місце і посмішкам, і хорошому настрою. У дружньому колективі навчатися технікам самодопомоги легше, та важливо вміти підтримувати й інших людей у ситуації стресу. STEM-лабораторії у закладах дошкільної освіти. В Запоріжжі дітей змалечку знайомлять з цифровими технологіями, винаходами та проєктною діяльністю. Та вже декілька років через відсутність дітей за партами вихователі пристосовують свої напрацювання до навчання в онлайн. Що змінилось та як працюють сьогодні освітяни, дивіться в сюжеті. У Центрі розвитку «Надія» велику роль у дистанційному навчанні приділяють STEM-освіті. Вже протягом чотирьох років освітній процес відбувається на засадах інтеграції. Наповнення STEM-лабораторії активно застосовують на заняттях за розкладом та у зйомці відео для асинхронного режиму. Цей проєкт є успішним не лише в закладі освіти, а й в нашому місті.
Сьогодні ми презентуємо досвід роботи природничо-математичний розвиток дошкільників при організації діяльності в стрім-лабораторіях. Ця робота стала переможцем на тринадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять» та відзначена золотою медаллю. В умовах функціонування правового режиму військового стану вже протягом дев'яти місяців застосування стрім-підходів допомагає нам при створенні освітнього відеоконтенту. Саме такі підходи сприяють розвитку інженерного мислення у вихованців, формуванню їх винахідницьких здібностей та набуття практичних навичок.
Вихователі проводять досліди для дітей всіх вікових категорій закладу. Та складність їх відрізняється. Для старшої групи актуальними є творчі вправи, наприклад, ліплення з пластиліну материків та океанів нашої планети. Не обійтися без цікавих експериментів з елементами відкриття. На цьому занятті дослідження було присвячено магнітному полю.
І зараз я буду проводити магнітом, і магніт буде збирати всі металеві предмети. Ось таким чином. Ось так.
Для молодшої групи створили наукову лабораторію з героями улюблених мультфільмів. Цього разу вправи з піском та малювання тривають разом зі свинкою Пепою, а всі відеоуроки дублюються на ютуб-каналі та в інших соціальних мережах.
Обов'язково ці заняття містять, ну, усі, скажімо, такі притаманні компоненти STEM освіті. Це обов'язково якісь наукові знання, якісь дослідницькі знання діти використовують, тоді якісь використовують технології або конструкторсько-будівельні ігри. Обов'язково це йде оцей компонент read and writing, да, читання, звертаємо увагу обов'язково на мовлення дітей, обов'язково є математичний компонент і обов'язково є мистецький компонент. Вони або ліплять, або малюють, або щось конструюють.
У Центрі розвитку дитини педагогічні працівники прагнуть нових знань, тому на постійній основі за допомогою практикуму вони обмінюються досвідом. Водночас створюють і наукові проєкти, ігри та завдання, які в майбутньому можна буде реалізувати у навчанні.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Безпека під час будь-яких надзвичайних ситуацій починається з обізнаності. Отже, формування у дітей ключових та стійких компетентностей безпечної поведінки під час війни та після її завершення – одне з головних завдань батьків та освітян. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року питання безпеки вийшло на інший рівень. Нині воєнні ризики є частиною життя, тому маємо бути готовими захистити себе і дітей. Війна змушує змінювати звичну поведінку. Щохвилини може бути повітряна тривога, яку ми не можемо контролювати. Саме тому важливо розвинути нові навички, сформувати стійкі компетенції поведінки дітей під час перебування на вулиці або вдома. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчання школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги, створення та функціонування у закладах освіти класів безпеки також сприятиме формуванню в учнів здоров'я збережувальних компетентностей. Проєкт «Клас безпеки» реалізує Міністерство освіти на виконання доручення Прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. На сьогодні в місті Запоріжжя відкрито один клас безпеки на базі Запорізької гімназії номер вісімдесят чотири. Також готові для відкриття функціонування класи безпеки на базі Запорізької гімназії сорок один та Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Приміщення, в яких знаходяться класи, облаштовані всім необхідним обладнанням та технікою, зокрема комп'ютерами, проекторами та екранами, тематичними стендами. Також в наявності є різноманітні навчальні матеріали та наочність для полегшення сприйняття та опанування знанням щодо безпечної поведінки в різних ситуаціях та обставинах. До роботи у класах безпеки з можливістю дистанційного доступу до занять будуть залучатися педагогічні працівники, фахівці Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медичні працівники, учасники бойових дій, фахівці з мінної безпеки тощо. Заняття з дітьми проводяться за спеціальною навчальною програмою з урахуванням вікових потреб, поєднуючи навчання з інтерактивними та ігровими формами. Фінансування створення та облаштування класів безпеки в закладах загальної середньої освіти міста Запоріжжя здійснюється Запорізькою міською радою із залученням інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Створення та функціонування класів безпеки в нашому місті сприятиме систематичній підготовці дітей та молоді з питань особистої безпеки, здорового способу життя та формування навичок самозахисту і рятування в умовах надзвичайних ситуацій.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Ключовим принципом нової української школи, одним із факторів ефективної взаємодії учасників освітнього процесу є педагогіка партнерства. І концепція НУШ, вона базується на якісно новому рівні взаємовідносин між освітянами, учнями, батьками. І школа передбачає не тільки процес навчання, спілкування між усіма учасниками навчально-виховного процесу. На жаль, взаємодія батьків, адміністрації, дітей в освітньому процесі іноді закінчується конфліктами. І досить поширеними є нерозуміння між викладачем і учнями. Часто учні вважають, що їм незаслужено ставлять погані оцінки, докладають мало зусиль для того, щоб виправити ситуацію. Є вплив батьків у подібному випадку, його важко переоцінити, і чим молодша дитина, тим більш значуща роль батьківського ставлення до навчального процесу, до академічних досягнень, до формування стосунків дитини з вчителем. Треба сказати, вчителі теж не завжди уважні до учнів. Це і поганий настрій, домашні проблеми, власні яких переживання. Все це відкладає серйозний відбиток на стосунки. Багато педагогів страждають тим, що з першої ж невдачі навішують на дитину негативний ярлик. Можуть упереджено ставляться до дитини, не даючи учню права помилятися і виправляти помилки, отримувати ну, життєвий досвід. Нерідко конфлікт відбувається між батьками одного з учнів і самим учителем або директором школи. Батьки звинувачують педагогів і адміністрацію в упередженому ставленні до їх дитини. У цій ситуації ну, страждають усі, на жаль, досить часто дитина. Відомі випадки в системі освіти, коли у школі складається негативна думка про конкретну родину, а у родині про певного вчителя. Тоді вчитель через вплив сім'ї втрачає довіру і авторитет в очах дитини і мимоволі обходить таку дитину своєю увагою. Якщо подібна ситуація ігнорується або замовчується, це призводить до повного розочарування в системі освіти. Отже, що ж таке конфлікт взагалі? Відповіді на ці питання криються в способі рішення напруженої ситуації. Відсутність конфліктів в закладі освіти явище практично неможливе. І вирішувати їх все одно доведеться. Прагнути і вчитися спільному, конструктивному вирішенню конфліктів – це відповідальність і освітян, і батьків. Але ключова роль у розв'язанні складних конфліктних ситуацій належить в першу чергу керівнику закладу освіти.
І перший крок до вирішення цієї проблеми – це визнання наявності конфліктів у сучасному освітньому просторі. Школа – це перш за все стосунки. І завдання дорослих, і директорів, і вчителів, і батьків – це зробити так, щоб ці стосунки впливали на дітей якнайкраще, давали їм таку позитивну модель потенційних конфліктів для покращення межособистісних стосунків.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!